Допомога, що потрібна військовим, як повітря. Автівки та дрони передали сьогодні захисникам. Техніку розподілили на кілька формувань. До збору долучився, зокрема, місцевий бізнес. Волонтери, що також причетні до ініціативи, кажуть, наразі підтримки цивільних бракує. 20 дронів, причепи та автівки чекають на нових власників. Техніка потрапить до 3-ї штурмової та 118-ї бригади ТРО. Автомобілі та безпілотники – речі звичні. А от навіщо будиночки на колесах, військові пояснюють так.
Причепи для облаштування особового складу як управління, так і підрозділів, які виконують бойові завдання. Транспортні засоби будуть застосовуватися також для виконання бойових завдань або підуть на виконання першочергових завдань на передку.
І додають, уся ця техніка конче необхідна, адже на війні і метал горить, і люди гинуть.
Машини виходять з ладу, дуже багато загиблих вместе з машинами. Ці машини, як такої, що от самі пікапи, в основному пікапи, вони виконують на самі більші завдання. Вони більш прохідні, також більш маневрені.
В'ячеслав Скічко, волонтер з багаторічним стажем, каже, запитів від військових не меншає і практично кожен містить автівки. Для того, щоб забезпечити необхідним сили оборони, працювати мають усі.
Допомога зараз дуже необхідна. Скажу так, на жаль, ми зараз ніяких мирних угод і нічого не очікуємо. Війна продовжується і хлопцям нашим дуже потрібна допомога. Підтримуйте волонтерів, підтримуйте наших хлопців. Хлопці вдячні всім, хто досі тримається і допомагає, і просять про допомогу щодня.
Донати небайдужих та підтримка бізнесу – секрет успіху кожного такого збору. На четвертому році війни зусилля необхідно об'єднувати, кажуть в обласній військовій адміністрації.
Бізнес продовжує свою діяльність, і ми маємо все робити для того, щоб незалежно ні від чого підтримати наші Збройні сили, незалежно від міжнародної підтримки. Ми маємо самі зосереджуватися на підтримці наших Збройних сил, нашого сектору безпеки і оборони для того, щоб перемогти в цій війні.
Вікторія Лега, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «ILDANA».